Вітаю! Звільнення строковиків у запас, підвищення тарифів, нова допомога на дітей. До вашої уваги зміни для українців в квітні. З квітня місяця двадцять четвертого року розпочнеться процес звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби, які були змушені перебувати на службі через війну. Ця ініціатива стосується тих строковиків, які не могли вчасно звільнитися через розпочате повномасштабне вторгнення Р Ф. Закон про звільнення в запас строковиків після завершення терміну військової служби під час воєнного стану був прийнятий Верховною Радою наприкінці лютого двадцять четвертого року. Звільнення строковиків відбудеться в квітні-травні двадцять четвертого року після проведення підготовчих процедур, включаючи заміну осіб з погляду оборонних завдань. Звільнятимуться в запас строковиків із Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту та інших військових формувань. Звільнених строковиків передбачено відстрочку від подальшої мобілізації на дванадцять місяців з дня звільнення в запас. З першого квітня двадцять четвертого року в Україні збільшено мінімальну зарплату на дев'ятсот гривень. Таким чином вона зросла з семи тисяч ста до восьми тисяч гривень на місяць. Такі зміни вплинуть також на розмір податків, військового збору та суму єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З першого квітня українським пенсіонерам, вік яких перевищує шістдесят п'ять років і які мають повний стаж, зростуть пенсії. Збільшення відбудеться внаслідок підвищення мінімальної зарплати. Тепер розмір пенсій для цієї категорії пенсіонерів збільшиться до щонайменше сорока відсотків від мінімальної зарплати, яка зросте до восьми тисяч гривень. Таким чином, з першого квітня мінімальний розмір пенсій для цієї категорії зросте з двох тисяч вісімсот гривень до трьох тисяч двохсот гривень. Нова допомога на дітей. Ще наприкінці березня уряд ухвалив зміни, відповідно до яких в Україні запроваджено новий вид допомоги на дітей. Йдеться про допомогу на дітей, які внаслідок війни залишилися без батьківського піклування, але ще не набули статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Такі діти могли бути влаштовані в сім'ї родичів, знайомих, прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. Звернутися із заявою про призначення такої допомоги на шість місяців може людина, до якої тимчасово влаштовано дитину, якщо ця родина постійно проживає в Україні. Це можна робити вже з кінця березня двадцять четвертого року, тобто з моменту набрання чинності постанови Кабміну. Заяву можна подати до органів соціального захисту населення, ЦНАП, а також виконавчих органів територіальних громад.
З першого квітня в Україні зросте вартість оформлення закордонного паспорту, оскільки дорожчими стануть бланки паспорта громадянина України для виїзду за кордон. В зв'язку з цим зростає і загальна вартість оформлення документів. Підвищення тарифів на воду. З першого квітня в Україні очікується підвищення тарифів на воду для побутових споживачів, зокрема в Києві та інших містах України. Відповідно до проекту Національної комісії, що здійснює державне урегулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, підвищення тарифів на воду заплановано в два етапи. Перше – це з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, наступне з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тарифи на послуги в тридцяти чотирьох водоканалів в Україні зростуть в середньому на тридцять відсотків. Але чи зростуть у квітні інші комунальні тарифи? Підвищення цін на решту житлово-комунальних послуг з першого квітня в Україні не буде. Тарифи на опалення, розподіл газу та електроенергію в Україні залишаються незмінними, принаймні для побутових користувачів. На їх підвищення продовжує діяти мораторій. Вербна неділя і початок Страсного тижня перед Великоднем. У двадцять четвертому році П Ц У і У Г К Ц відзначатимуть Великдень п'ятого травня, тоді як у католиків ця дата цьогоріч випала на тридцять перше березня. Причина такої різниці полягає у використанні різних версій Пасхалії, тобто обчислення дати Великодня. Також двадцять восьмого квітня Вербна неділя, свята входу Господнього в Єрусалим, яке традиційно відзначається за тиждень до православного Великодня. А з двадцять дев'ятого квітня по четверте травня Страсний тиждень або Седмиця, останній і найсуворіший тиждень Великого посту, коли віряни згадують про страждання Ісуса Христа і останні дні Його життя. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!